Після проведення слідства кожного буде дана оцінка кожного роль. Наприклад, якщо до вас підійшли 5 чоловік і хтось, наприклад, вам відносно вас застосував газовий балончик, справа відкрита по факту, але безпосередньо звинувачення буде пред'явлено тій людині, яка застосувала цей балончик. Ну не може всі ж сім чоловік одним балончиком пшикати всі разом. Тому відкрито кримінальне провадження по самому факту, а буде дана оцінка кожній людині. Там були в цій ситуації одні навпаки заспокоювати намагалися, інші десь там, тобто, ну, віч-на-віч я можу розказати більш детально, як це було. І, ну, в принципі, розумієте, яка там була ситуація. Це квартира знаходиться по сусідству, десь комусь не подобалася якась собачка, десь комусь не подобалось те, а потім, святкуючи якийсь там день козацтва чи якоїсь іншої цього, ну, чи день народження у когось був, ну, підігріті цими не зовсім нормальними, як той казав, стимулюючими речовинами, вирішили встановити соціальну справедливість прямо зараз, да, прямо тут.